Польський відчайдух в зоні АТО. Поляк Януш П'янка добровільно поїхав на буремний український схід. Розібрати, що там відбувається і чого хочуть тамтешні жителі. Із липовим посвідченням іноземного журналіста зумів пробратись на з'їзд самопроголошених республік. А бойовий трофей звідти, прапор Новоросії, хоче у рідній Польщі повісити на свій індіанський вігвам. Польські інтерпретації з гнізда сепаратизму у нашому спецрепортажі.
Він постійно в дорозі й тому називає себе людиною світу і журналістом, бо має блог та викладає відео в соцмережі. Хоч журналістського посвідчення, зізнається, ніколи не мав. Написав сотні віршів, які, каже, ніколи видати. У рідній Польщі він живе в індіанському вігвамі Тіпі і тричі був на Київському майдані, виголосивши від імені вільних індіанців щиру підтримку українських європрагнень.
Moja żonka Ukrainka, ja Polak, nasza doczka Słowianka, ja za Ukrainą.
Втім, саме через сварку з дружиною Януш і потрапив у полум'я Східного фронту всередині червня. Вона вважала, що він повернувся до Польщі, а він узяв квиток із Сум до Луганська. Там, а згодом і в Донецьку, правдами і неправдами отримав акредитацію як незалежний журналіст.
Это был мой пресс, как biały propor. Tak, ja nie znał, czy ili budu w plien, ili rozstrzelają, to pierwszy raz był na wojnie. O, снимал na wokzale. Что ты снимаешь? Мы тебя убьем. А зачем мне? Мы есть свободна страна, я свободный человек. No, у меня inna mentalność. Художник. Я жил в Париже в Брюсселе 33 лета с первыми.
Він емоційно розповідає, як зумів потрапити на першу прес-конференцію, де проголосили про створення Луганської і Донецької народних республік, як вдалося зробити фото з Олегом Царьовим, про склади з автоматами Калашникова і два подаровані йому патрони. Каже, відчуття, наче врятував життя двох українських вояків. Але більшість його зйомок і фото про людей та їх життя в умовах самопроголошених республік.
Domy rozruszone widział, bloki rozruszone. Пошел снимал это. А в троллейбусы не едут никакой elektryki, ничего. Мы приехали первый день, была elektryka tylko. Вода в баньках, потому что не во всех временах там привозят. Говорят, что trucizna, как сказать, затрута вода, плоха вода. Люди боятся.
Чого ж хочуть прості жителі Сходу? І ось вона, відповідь Донбасу.
Я думаю, что надо все прекратить, все эти военные действия, они ни к чему не приведут. Хотим просто мира.
На згадку про небезпечний вояж у фронтовий Лугансько-Донецький край Янушу в рідній Польщі нагадуватимуть реліквії з його наплічника.
Dali tam na mitingu flag, смотрите. I jeszcze снимай это, когда меня подарили. Ona будет, как dowiozу do Polski, будет на mojej indyjskiej pałatce.
Був журналістом-аматором, а нині почуваюсь військовим кореспондентом, каже нам Януш наостанок. І зізнається, хотів би ще раз побувати на Донбасі. Тетяна Полозова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.